Почали засідання із земельних питань. Серед них передача у власність ділянок шляхом викупу і затвердження звітів про їх експертну грошову оцінку. Тепер за умовами договорів купівлі-продажу розстрочка буде на один, а не на два роки.
Розглянувши заяви фізичних осіб, користувачів земельних ділянок, технічну та експертну документацію, пропонується на ваш розгляд проект рішення щодо передачі у власність земельних ділянок шляхом викупу, затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок, що відчужується, ціни та інших істотних договорів купівлі-продажу згідно додатку, наданого у рішенні. Авансові внески орендарями і користувачами земельних ділянок оплачені повністю. У разі прийняття рішення у бюджет розвитку міста поступить сума сто тридцять одна тисяча гривень на протязі тридцяти календарних днів з дня рішення сесії.
Земельні питання обговорили без дискусій, чого не скажеш про рух транспорту на вулиці Воз'єднання. Дотепер він тут був одностороннім.
Односторонній, але буде розроблятися нова документація технічна і буде розглядатися новий проект організації руху, дорожнього руху з звуженням проїжджої частини, влаштуванням велодоріжки і можливістю, без можливості паркування машин.
Рух поки не змінився, так само, як і стипендія для обдарованих і талановитих дітей Мукачева. Міський голова наголосив, що з наступного року стипендії повинні зрости до рівня інфляції мінімум.
Попередні роки стипендії для обдарованих учнів виплачувалися з коштів, які були спрямовані на міську комплексну програму молодіжної, сімейної, дитячої і гендерної політики. Ця програма знаходилася на контролі у відділі молоді і спорту міськвиконкому. Зараз кошти спрямовані на програму роботи з обдарованою молоддю. Ця програма знаходиться на контролі управління освіти і, відповідно, кошти скеровано на рахунки управління освіти.
Заявили на сесії і про поповнення штату Мукачівського центру адмінпослуг, адже роботи тут додалося. Із першого листопада його працівники видаватимуть громадянам внутрішні паспорти.
Ми зробили серйозний крок у інформативній політиці діяльності нашого органу місцевого самоврядування. І це приємно. Працюємо над перспективою його розвитку. Сьогодні вбачаємо, якщо будуть інші пропозиції, вносити на етапі розгляду перенесення його у методкабінет, щоб ще ближче і доступніше центр надання адміністративних послуг був для громадян міста Мукачева.
Затвердили на сесії і зміни до бюджету на загальну суму шість мільйонів триста вісімнадцять тисяч гривень. Крім того, проголосували за збільшення суми видатків на одноразову грошову допомогу для переселенців.
Цим рішенням Ми би хотіли задіяти для надання допомоги сім'ям, члени яких беруть участь в локальних військових конфліктах в зоні АТО і так далі. Рішення, проект рішення розглянутий комісією. Хотілося б, значить, заплановано збільшити даний вид допомоги на шістдесят три тисячі дев'ятсот сімдесят гривень.
Майже сімсот сімдесят три тисячі гривень депутати вирішили виділити і на ремонт водопостачання в Д Н З номер двадцять.
Вже два роки поспіль ми не можемо належним чином забезпечити санітарні норми щодо обігріву даної установи. І наразі там знову аварійна ситуація, і вона вимагає миттєвого реагування.
Наостанок підтримали рішення відновити термальний басейн ДЮСШ, адже він нічим не поступається Берегівському, каже міський голова. Завдяки закордонним інвестиціям це зробити не вдалося, тому покладаються на підприємців.
Разом із польським містом Краків, так, якщо добре пам'ятаю, ми подали такий проєкт у Брюссель. Ну, на жаль, інвестицій ми цей проєкт не виграли, на жаль, іноземних інвестицій немає. Зараз ми пробуємо на конкурсній основі все ж таки розбудувати сучасний басейн, сучасні можливості, лікувальні властивості, які мають термальні води.
Завершили сесію на вітальній ноті. Міський голова вручив подяку і квіти голові Мукачівського міського осередку «Союз Чорнобиль Україна» Олексію Товчку, якому нещодавно виповнилося сімдесят п'ять, а також нагрудний знак «Мати-героїня» двом матерям, які виховують десятьох і сімох дітей.